22 травня у Сумах попрощалися із трьома героями енергетичного фронту України – Романом Лісовенком, Олександром Шпаком та Геннадієм Похильком, яких вбили росіяни у Юнаківській громаді на Сумщині. Чоловіки виїхали на прикордоння, аби усунути аварійну ситуацію електромережі. Вони більше 10 років працювали в Сумиобленерго. Енергетиків разом відспівали у Свято-Воскресенському кафедральному соборі, де зібралися їх близькі родичі, друзі та колеги по роботі.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих новопреставленого Романа, Олександра, Геннадія, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
49-річний Роман Лісовенко працював електромонтером з ремонту повітряних ліній електропередач п'ятого розряду в АТ «Сумиобленерго» більше 10 років.
Він дуже хороший батько, син. Він дуже-дуже хороший. Він завжди усміхнений, завжди він тяжка, тяжка втрата, дуже тяжка втрата.
Рома очень хороший человек, добрый, скромный. Очень любил и жену свою, и детей, вообще в девочках не чаял души своей. Короче, очень жалко мне его. Хорошие люди погибают.
55-річний Олександр Шпак працював електромонтером, мав четвертий розряд, був фахівцем з ремонту повітряних ліній електропередач Сумської дільниці номер 2.
Він не жалувався, що йому страшно чи не страшно, просто йшов і все по своїй роботі.
Да, ні.
А так як чоловік, це просто душа і
По своїй роботі, добросовісний був. І відповідально, сказав би, відповідально. Да, відноситься до своєї роботи.
да, хороший кум був, і батько, і дід він хороший, і друг. Ну, саме краще можна сказати про нього.
53-річний Геннадій Похилько з грудня 2022 року приєднався до бригади, де працювали Олександр та Роман. Чоловік був водієм служби транспорту і логістики АТ «Сумиобленерго».
Самі кращі серед кращих. Працювали, знали свою роботу. Ось безпосередньо їхній керівник, начальник. Я з ними працював в одній бригаді. Дуже гарні хлопці були. Виконували дуже-дуже дуже досвідчені і професійні енергетики.
Хлопці були фахівці в своїй справі, дуже гарно виконували свою працю, постійно були відзивчиві, постійно виїжджали тоді, коли прохали їх, навіть в свій час, коли знаходилися вдома вони. Дуже гарні. На жаль, произошла така втрата, потеряли дуже, дуже таких гарних сотрудників.
Хлопці завжди були, як би мовити, доброзичливі, відповідальні, Гарно виконували свою роботу, ніколи не відмовляли у виконанні тих чи інших завдань. На таких людей завжди можна було понадіятись, що буде все зроблено так, як потрібно, і вчасно. Таких людей в наш час не вистачає.
Олександра Шпака та Геннадія Похилька поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища, Романа Лісовенка у СМТ Миколаївка. У чоловіків залишилися дружини, діти та онуки. Вічна пам'ять та слава енергетикам, які загинули внаслідок російської агресії на території України.